Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 6 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла до Коринфян. І традиційно починаємо з Євангелія. Одного разу почув Ірод тетрарх чутку про Ісуса і сказав слугам своїм: «Це Іоанн Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудеса діються ним». Бо Ірод, узявши Іоанна, зв'язав його і посадив у темницю через Іродіаду, дружину Филипа, брата свого, тому що Іоанн говорив йому: «Не можна тобі її мати». І хотів убити його, та побоявся народу, бо вважали його пророком. А як був день народження Ірода, танцювала дочка Іродіади посередині і догодила Іродові. Тому він, поклявшись, обіцяв їй дати, чого б вона не попросила. Вона ж, за намовою матері своєї, сказала: «Дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя». І засмутився цар, але заради клятв і тих, що возлежали з ним, звелів дати. І послав відсікти голову Іоанна в темниці, і принесли голову його на блюді, і дали дівиці, і та віднесла матері своїй. Учні ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, і, пішовши, сповістили Ісуса, і, почувши, Ісус відійшов звідти на човні в пустинне місце один, а народ, почувши про те, пішов за ним пішки з міст. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, які є Божі. А щодо того, що ви писали мені, мовляв, добре чоловікові не торкатися жінки, то щоб уникнути розпусти, кожна нехай має свою жінку, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає своїй жінці належну любов, так само і жінка своєму чоловікові. Жінка не владна над своїм тілом, але чоловік, також і чоловік не владний над своїм тілом, але жінка. Не ухиляйтеся один від одного, хіба за згодою, на деякий час, щоби перебували в пості та молитві, і потім знову будьте разом, щоби не спокушав вас сатана нестриманістю вашою. А втім, це кажу вам як дозвіл, а не як повеління, бо бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожен має від Бога своє дарування, один таке, інший інше. Неодруженим і вдовам кажу, добре їм залишатися, як я, але якщо не можуть стримуватися, нехай одружуються, бо краще одружитися, ніж розпалюватися. А одруженим заповідаю не я, а Господь, жінці з чоловіком не розлучатися, якщо ж розлучиться, то нехай залишається неодруженою або помириться з чоловіком, а чоловікові не залишати своєї жінки. Іншим же кажу я, а не Господь, якщо якийсь брат має жінку невіруючу, і вона згодна жити з ним, нехай не залишає її. На цьому це все. Бажаємо Божого благословіння і до зустрічі вечором.